Підприємство «Білогір'я Молокопродукт» на Хмельниччині, за яким стоять колишні депутати від партії регіонів, кілька місяців не платить селянам за молоко, яке збирає на переробку. Сукупний борг перевищив сімдесят чотири мільйони гривень. Коли великі та малі виробники молока вийшли на протест і заблокували роботу підприємства, їх розігнав обласний спецпідрозділ поліції. Не обійшлося без крові та переломів. Тож ми вирушаємо на Хмельниччину, аби з'ясувати всі обставини. Багато селян на Хмельниччині живуть із того, що тримають корів і продають молоко на переробку. Десятки тисяч селянських господарств області здавали все своє молоко на підприємство «Білогір'я Молокопродукт». Але з літа почалися затримки з оплатою. За три місяці селяни не отримали ні копійки. Наталя, жителька села Велика Медведівка Полонського району на Хмельниччині, має чотирьох дітей. Через те, що молокозавод не платив за молоко кілька місяців, родина брала кредит у банку, щоби мати змогу пережити зиму.
Сьогодні мусила влізти в кредит, купити дров, тому що в мене четверо дітей, в мене зима йде. За що мені сьогодні дітей обігрівати?
Світлана, жителька Полонського району, теж здавала молоко на підприємство у Білогір'ї. Хотіла заводити другу корову, але гроші припинили платити.
Були винні гроші нам за два місяці. Потім, як ми стали їздити бастувати, їздили ми дуже довго туди, неділь дві. Там побили і наших хлопців, наших чоловіків.
Три з половиною місяці місцевий молокозавод не платив ні великим, ні малим постачальникам сировини і ніяк не пояснював, що відбувається. На тваринницьких комплексах та в аграрних кооперативах, які постачали молоко на завод у Білогір'ї, затримували зарплатню, доки аграрії не вийшли на масовий протест. Вулиця Героїв Майдану у селищі Білогір'я. Тут, перед прохідною Білогір'я молокопродукту, селяни влаштували свій маленький майдан, вимагаючи повернути їм багатомільйонний борг за молоко. двадцять дев'ятого вересня вранці рота поліції спеціального призначення затримала і побила десятьох протестувальників, які залишалися на ніч. Для частини селян участь у протесті закінчилася травмами голови, компресійним переломом хребта, переломами кінцівок,
І от сюди от млатили, ще був в наручниках.
розповідає адвокат одного з потерпілих Андрій Швець.
Працівники роти спецпризначення Головного управління Нацполіції в області неправомірно, на нашу думку, застосували фізичну силу. Також цей процес супроводжувався, зі слів потерпілих, нанесенням їм тілесних ушкоджень. Зокрема, одному з потерпілих після нанесення удару взутою ногою в область ноги потерпілого Спричинили перелом.
Потерпілий Ігор Овсянников долучився до протесту, оскільки працює в кооперативі, що постачав молоко до Білогір'я. Вранці двадцять дев'ятого вересня він прокинувся від удару.
Забігає міліція з оружієм, зо всім, і почали нас бити, крутити, наручники наділи. Тримали довго лежати на полу, побили і поламали ногу.
Хто віддав наказ бити людей, які вимагали повернути їм борг за молоко? І чому, зрештою, поліція не ініціювала кримінального провадження за фактом привласнення підприємством багатомільйонної суми коштів? Керівник Білогірської районної поліції Сергій Коржіньовський не дає на це конкретної відповіді.
У нас є тільки відкрите кримінальне провадження, що стосується Білогірського відділення поліції. Це по статті двісті шість, це блокування роботи підприємства.
Не б'ють уже в Україні протестувальників.
Я з вами згіден. У нас також ніхто нікого не б'є.
Микола Дячук, депутат Хмельницької обласної ради, на прохання «Схем» став допомагати у пошуку свідків. Один зі спецпризначенців, колишній боєць розформованого підрозділу «Беркут», зізнався не на камеру, що був свідком того, як керівник Хмельницького обласного управління Нацполіції Микола Семенишин та його заступник Василь Остапчук доручили розігнати протест у Білогір'ї.
Спецпризначенці пояснили, що було розпорядження начальника обласної поліції Миколи Семенишина. Розвод проводив Василь Васильович Остапчук. Їм на розводі пояснили, що треба, щоб відчулися мітингувальники. Відчуття до цього часу залишилось, тому що переломані ноги, стрес і так далі.
Коментувати свої дії Семенишин і Остапчук відмовляються. Микола Дячук також опитав ветеранів АТО у Хмельницькому. Виявилося, що з ними зв'язувалися невідомі і просили долучитися до охорони молокозаводу та протидії мітингувальникам. Після силового розгону селян почалися переговори між сторонами, які модерувала обласна влада. Зрештою, попередньо домовилися, що Білогір'я молокопродукт повертатиме борг маленькими частинами, але упродовж півтора року.
Щомісяця погашення боргу буде складати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто два роки потрібно буде чекати людям в селі, коли з ними проведуть розрахунок.
Постачальники молока позичають гроші, в кого тільки можливо, щоби звести кінці з кінцями і не вирізати худобу.
У спілкуванні з керівництвом ми отримували завіряння про те, що розрахунки будуть проведені. Тільки от піде, ми розрахуємося, розрахуємося. Терпець урвався у здавачів молока, у виробників, адже ж йшло діло до осінньої посівної кампанії. Потрібні необхідні оборотні кошти.
Хто дозволяє собі вести бізнес, не розплачуючись із власними постачальниками?
Білогір'я Молокопродукт разом із компаніями «Агропродекспорт», «Техмолпром», Лозівський молочний завод та «Гадяч сир» входять до групи компаній «Альміра», яку, за даними видань «Форбс Україна» та «Латифундист», контролює колишній депутат від Партії регіонів, а нині успішний бізнесмен Руслан Бадаєв. На момент обрання депутатом він очолював наглядову раду найбільшого із підприємств цієї групи – товариства «Гадяч сир». Відповідно до єдиного реєстру юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником компаній, що входять у групу «Альміра», є Олег Балюк, колишній депутат Київської обласної ради та однопартієць Руслана Бадаєва.
У Балюка і Бадаєва більше десятка компаній, нерухомість та дорогі автівки, але платити селянам за молоко катастрофічно бракує грошей. Можливо, у підприємств цієї групи проблема з ринками збуту через війну з Росією. Виявилося, що об'єднання «Гадяч сир», що є основним експортером продукції у групі компаній Балюка Бадаєва, Єврокомісія включила до десяти українських підприємств молочної галузі, які отримали право продавати свою продукцію в Євросоюз від початку дві тисячі шістнадцятого року. Водночас цей молочний бізнес має своє представництво в Росії – Общество с ограниченной ответственностью «Викейт Плюс». Його засновники – українські компанії із орбіти Балюка Бадаєва, Альміра та Еліт Актив. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Гадяч сир та споріднені компанії активно торгували у Росії сиром. Почути позицію менеджерів та власників цього бізнесу виявилося непросто.
Ні, ні, ні. Такі коментарі я не надаю.
Можливо, власники підприємства.
Дав вам мій номер телефона.
Законно обґрунтована причина відмови журналістові в отриманні.
За сімсот кілометрів від Білогір'я молокопродукт.
Добре, давайте ми приїдемо до вас. Радіо Свобода зателефонувало до колишнього регіонала Руслана Бадаєва, але він відмовився говорити.
Алло.
Добрий день. Пан, пане Руслане, вас турбує Радіо Свобода, журналіст Євген Солонина. Чи маєте ви хвилинку? Алло? Юрій Потапчук, заступник голови першого національного виробничого кооперативу, який збирає молоко в селян і продає переробникам, повідомив, що Білогір'я молокопродукт та інші підприємства Балюка і Бадаєва привласнюють гроші селян за певною схемою.
Починаючи з зими, починають людей заманювати до себе, тим, що платять гроші, а починається тільки літом, залазять борги, і тоді до кінця літа вони вже взагалі перестають платити. Коли є експорт, вони тоді дають більшу ціну, людей заманюють і потім кидають.
Але як Олег Балюк і Руслан Бадаєв уникають відповідальності за те, що залучають молоко і гроші селян як безкоштовний кредит? Джерела програми «Схеми» у Хмельницькій обладміністрації повідомляють, що представники бізнесу вдалися до тиску на владу, щоби вона не втручалася у конфлікт. Нібито погрожували порушенням справи за перевищення повноважень, якщо влада намагатиметься допомогти селянам.
Отже, підприємства Балюка і Бадаєва не платять українським селянам за молоко, продають сир до Євросоюзу і мають представництво у Росії. Та у дві тисячі п'ятнадцятому році продавали там сир, незважаючи на українсько-російський збройний конфлікт. Але при цьому намагаються залучити українських вояків, ветеранів цього конфлікту для захисту свого бізнесу від ошуканих селян. Програма «Схеми» побачила, як до Білогір'я йдуть молоковози з інших областей. На Хмельниччині охочих віддавати молоко безкоштовно майже не лишилося. Кооперативи збирають і везуть його на інші підприємства. Водночас власників бізнесу, які користуються мільйонними коштами селян, не притягли до відповідальності.